Давайте швидко проговоримо те, чи зможе Макрон переконати Сі Цзіньпіна натиснути на Путіна та завершити війну в Україні на українських умовах. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз швидко проговоримо візит Макрона в Китай. Еммануель Макрон прилетів до Пекіну, вже зустрівся з Сі Цзіньпіном. Помпезна зустріч, великі делегації політичні, 50 бізнесменів з Макроном, навіть співаки Джар, який перший ступив на китайську землю після розстрілів на площі Тяньаньмень. Власне, дуже велика французька делегація. Макрон взагалі хоче не тільки питання миру в Україні обговорити, але й взагалі перезавантажити відносини з Китаєм, домовитись про великі бізнес-пакети, але зрозуміло, що наша тема буде точно домінуючою. Макрон, скажімо так, летить напряму в Пекін для зустрічі з реальним господарем Кремля Сі Цзіньпіном. Тому що всі зрозуміли, Макрон до цього по 2-3 години сидів з Путіном на телефоні і зрозумів одну просту банальну річ. Путін уже ці питання не вирішує. Саме тому він прилетів разом з Урсулою фон дер Ляйн переконувати Сі Цзіньпіна тиснути на кремлівського бункерного диктатора. Причому дуже цікавий момент, західні еліти дуже сильно сумніваються в Еммануелі Макроні. Надто вже багато часу він проводив із Путіном, і вони говорять наступну річ. А давай хай би з тобою полетіла ще й Урсула фон дер Ляйн. Їй то ми віримо більше. Вона більш прозахідна, більш проукраїнська. Вона першою приїхала в Київ, коли тут була війна, навіть раніше, ніж це зробив Борис Джонсон. Тому нехай Урсула летить з тобою, це буде такий хребет, от, а ти вже там намагайся провести перемовини. Плюс перед вилітом Еммануеля Макрона його набрав Джозеф Байден, теж йому вставив, так би мовити, меседж-бокс і сказав, про що говорити, які червоні лінії, за які Макрон не може відступати. Зустріч буде дуже глибока і довга. Цій зустрічі і передували візит канцлера Німеччини і візит прем'єр-міністра Санчеса іспанського. От, ну і зрозуміло, що ось ця зустріч – це така пікова зустріч, тому що все-таки француз один, Макрон, один з лідерів Європейського Союзу, і Урсула один з головних чиновників Європейського Союзу. Зрозуміло, що поїхали говорити про альтернативні відносини, війну в Європі. Ну і для європейців дуже важливо налагодити свої відносини з Китаєм без Сполучених Штатів, тому що Штати і Китай ворогують, то якраз таки Європа хоче стати тим посередником, який допоможе цим двом великим країнам, в тому числі посприяти миру в Україні. Ну, але не без бізнесу, не без Не без бізнесу, не без власних інтересів. Не був би це Макрон, не була б це Франція. От. Китайці перед візитом одразу відрізали відносини з Росією. Китайський посол, я про це писав відео, подивіться два відео тому, про те, що китайський посол в ЄС заявив чітко, що всеосяжна і глибока дружба з Росією – це просто банальна фраза, яку вони використали в формулюванні підписання договору. В Росії їх цікавить управління Росією і дешевими, а інколи навіть безкоштовними ресурсами. Газ по $200 – ось це те, що їх цікавить. М'ясо, зерно і решта. Ось те, що цікавить Китай в Росії. І Китай, зрозуміло, що не цікавить війна, Китай більше хоче миру. Але от питання, на яких умовах і за чий рахунок. Ось це те, що дуже-дуже важливо для нас. І це, власне, теж один з об'єктів перемовин на цих переговорах. Плюс теж дуже важливо зрозуміти, що французи намагаються відійти від цінностей, які закладені Заходом, Британією, Штатами, нами, Польщею, і вони хочуть все-таки точку гравітації від України і Польщі перемістити назад до Франції і Німеччини і зробити наступну річ. Налагодити свої відносини з Китаєм, а потім і з Росією, завершити будь-як війну, от, зробити так, щоб Китай заплатив замість них, замість Німеччини особливо, за розрушену інфраструктуру. Тому що багато речей лягає сьогодні дійсно на Німеччину як економічного лідера Європи. Китай готовий давати трильйони, але Китай взагалі не цікавить ні права людини, ні перемога України, ні звільнення всіх територій. Їм би аби затихло і більше торгівлі, торгівлі, торгівлі. Ну, от, що, зрозуміло, не зовсім влаштовує нас. Плюс теж важливо пам'ятати, що Франція і Китай завжди базувались на лівій ідеології, вони дружили. Франція дуже часто закривала свої очі, наприклад, на вбивства людей руками Мао. Так, але вони казали, носили піджак Мао у себе в Парижі, говорили про китайське кіно, розповідали про романтичних комуністів, але не дивилися в суть справи. Точно так же, як вони не дивилися в суть справи, дружили зі Сталіним, коли той організовував гулаг і вбивав людей мільйонами. Тому, скажімо так, є сумніви в цьому візиті Макрона, що він достатньо прозахідний і проукраїнський. Але в будь-якому випадку ми за цим спостерігаємо. Китай дійсно може змусити Росію зупинити війну. Китай Росію тримає за одне місце, вирвавши яке дійсно Путіну доведеться цю війну зупиняти. Плюс Китай злий на Росію через розповсюдження зброї в Білорусь. Щодо українського меседжа, нам треба точно самим зустрітися з Сі. Не Макрон, не Шольц, не Санчес переговірники. Ми повинні зустрітися з Сі Цзіньпіном, і ось це буде якраз таки найголовніша зустріч. От я говорив, що Макрон – це пікова, а є ще найголовніша. От найголовніша буде це наша зустріч. Раз. Друге. Ми Китаю дали дуже сильний пас, рятуючи і країни Африки, і деякі країни Європи. По статистиці, продовжуючи на 120 днів зернову угоду, Україна Вивела в лідери Китай, тобто Китай, в якого дефіцит 10% зерна йому доводиться закупати на світових ринках. Україна врятувала Китай. Не Росія, не будь-яка інша країна. Україна врятувала ці 10% дефіциту китайського зерна. Ось це якраз теж меседж, це гуманітарна допомога вам в час нашої війни. Тому ви теж це розумієте, ви теж з цим рахуйтеся і давайте говорити напряму, давайте говорити про мир на українських умовах. Це надзвичайно важливий меседж, нам з ним треба працювати. Ну і я ще запишу кілька відео про перебування Макрона. Зараз якраз таки почалися глибокі перемовини і по бізнесу, і по політиці. Ми ще окремо це розкриємо, не затягуючи, але суть і конкретику я вам точно розповім. Зараз підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і дзвіночок. Ну і скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з цією тезою, що сьогодні Путін став васалом і Китай дійсно більше відповідає і впливає за Росію, ніж сьогодні московські еліти? Як свого часу Путін більше відповідав за Лукашенка, і коли Меркель треба було з Білорусі повернути викрадений Лукашенко літак, то вона дзвонила не вусатому диктатору, а вона якраз таки дзвонила Путіну. То виникає враження, що сьогодні так само питання Путіна вирішується в Пекіні. Чи погоджуєтесь ви з цією фразою, наскільки вона для вас є реалістичною і правдивою? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. І до зустрічі!